Урок номер одинадцять. Тональності з двома ключовими знаками ре мажор та сі мінор. Ре мажор та сі мінор, де дур та ха моль – це паралельні тональності, які мають однакову кількість знаків, однакові звуки та різні лади і тоніки. Кількість знаків у цій тональності – це два дієзи. Це фа дієз і до дієз. Давай заспіваємо з тобою гаму ре мажор. І так, тональність ре мажор, тоніка ре. Пригадаємо будову. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Два ключових знаки фа дієз, до дієз. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. Стійкі ступені. Ре, фа дієз, ля, ре. Розв'язання нестійких. Мі, в, ре, соль, фа дієз, сі, в, ля, до дієз, в, ре. Ввідні ступені. Сьомий до дієз в ре, в тоніку другий мі в ре в перший, тонічний тризвук. Ре, фа дієз, ля. Паралельна тональність сі мінор. Спускаємося на шостий ступінь. Перший, сьомий, шостий. Однакова кількість знаків. Сі мінор – натуральний вид. Сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі. Стійкі ступені. Сі, ре, фа дієз, сі. Розв'язання нестійких. До дієз, сі, мі, в, ре, соль, фа дієз, ля, в, сі. Ввідні ступені. Ля, в, сі, сьомий в перший, до дієз, другий в сі, в перший, тонічний тризвук. Сі, ре, фа дієз. Пропоную тобі заспівати гаму ре мажор у різних ритмах. Перейди, будь ласка, за посиланням або за першим ку ар-кодом. Завдання номер один. Потрібно дописати гаму сі мінор, ха-моль, проплескати ритм і заспівати з тактуванням. І так, у нас є підказки, є тривалості. Сі, потім другий ступінь до четвертна, ре четвертна, мі, фа восьмі нотки, соль, ля будуть теж восьмі нотки, сі половина. І назад. Сі, ля восьмі, соль, фа теж восьмі, мі, Ре восьмій і до сі восьмій.
Три.
Давай проплескаємо ритм. Порахуємо вголос. Чотири чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. А тепер заспіваємо з тактуванням. Чотири чверті. Раз, і два, і три, і чотири, і. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі. Це ми з тобою заспівали гамму сі мінор ха-моль натурального виду. Тепер ми з тобою запишемо сі мінор гармонічного та мелодичного видів. І так, пригадай, що в гармонічному виді повишається, підвищується сьомий ступінь. Сі, до, дієс, ре, мі, фа, дієс, соль. І ось сьомий ступінь. Ля, дієс, сі. Позначимо нестійкі ступені, розв'яжемо їх. До, дієс, в сі, мі, в ре, соль, фа, дієс, ля, дієс, в сі. Так, підпишемо ступені обов'язково. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий підвищений і перший. Тепер мелодичний вид. Розділю пополам, тому що вверх будуть підвищуватися шостий, сьомий ступінь, ступені, а вниз відміняється. І так, сі, до, дієс, ре, мі, фа, дієс і підвищений сьомий соль, дієс, ля, дієс, сі. Так, нестійкі розв'язуються. Так, шостий підвищений і сьомий підвищений. Назад вони будуть відмінятися. Сі, ля бекар, пишемо перед ноткою, соль бекар, фа дієс, мі, ре, до дієс, сі, сьомий бекар, шостий відміняється. Так, позначу другий в перший, четвертий, третій, шостий в п'ятий, а сьомий в перший.
Завдання номер три. Потрібно визначити інтервали на ступенях тональностей за таблицею. Подивись, будь ласка, в перший розділ. Ти маєш такі дві таблички. Інтервали в мажорних тональностях та інтервали в мінорних тональностях. Так, визначаємо в тональності ре мажор, Д дур. Давай спочатку з тобою підпишемо ступені, на яких побудовані інтервали. Ре, звісно, перший ступінь. Фа дієз, третій, сі, шостий, мі, другий, соль, четвертий, ля, п'ятий, сі, шостий, фа дієз, третій. Далі познач самостійно. Тепер слухай уважно. Тобі потрібно визначити, який це інтервал, скільки ступенів він охоплює. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ре, сі – це секста. Дивлюсь сюди. На першому ступені, перший ступень, яка в нас буде секста? Велика. І я пишу велика секста. Далі третій ступень – це терція. Вже видно, що звуки через один. Терція. І тепер дивлюся в табличку. Третій ступінь терція. Вона мала. Ось. Це буде мала терція. Далі, шостий ступінь. Що це за інтервал? Подивись уважно. Скільки ступенів він охоплює? Шість. Це секста. І так, на шостому ступені, яка буде секста? Шостий ступінь – це буде мала секста. Далі від другого ступеня теж секста. Дивимося, яка ж буде секста від другого ступеня? Велика. Велика. І так далі. Визначи інтервали самостійно. Тепер переходимо до мінорної тональності х-моль, сі мінор. В сі мінорі ступінь мі, звук мі, це в нас буде четвертий ступінь. Фа дієз – це п'ятий ступінь. Ля – це сьомий ступінь. Фа дієз – це буде теж п'ятий ступінь. Соль – це буде шостий ступінь.
фа дієз п'ятий, сі перший і так далі. Тепер ми визначаємо, який це інтервал. Мі, до охоплює шість ступенів. І так, дивимося в табличку мінорних тональностей від четвертого ступеня секста. Це буде велика секста. Далі терція. І терція у нас буде від п'ятого ступеня. три. Дивимося, п'ятий ступінь, терція, мала терція. Це мала терція. Так, і давай останнє подивимося. Сьомий ступінь. Що це за інтервал? Ля, соль. Це септима. Подивись, будь ласка, сюди. Від сьомого ступеня септима буде мала. Далі виріши самостійно. Наступне завдання: потрібно визначити тональність, поставити тактові риски, підписати ступені, проплескати ритм та зробити підвищення сьомого ступеня. Подивись уважно. Чотири чверті. Раз і два і чотири шістнадцятих. Це одна доля, три і чотири і. Ось де буде тактова риска. Раз і два і три і чотири і. Ось. Раз і два і, і половинна пауза три і чотири і. Потрібно підписати ступені. Це сі мінор, ха моль. Подивись, це тоніка сі, два дієзи. І так, підписуємо ступені. Перший, вниз спускаємося, сьомий, шостий, п'ятий. Перший, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий і так далі. Це завдання легке, зроби його самостійно. І нам потрібно зробити підвищення сьомого ступеня. Який це буде звук? Сьомий ступінь – це буде звук ля. Нам його треба підвищити. І де, в якому виді мінору підвищується сьомий ступінь? У гармонічному. Тобто це буде гармонічний сі мінор. Шукаю звуки ля, зроблю підвищення і зараз заспіваю з тактуванням.
Три.
І так, чотири чверті, раз, і два, і три, і чотири, і сі мінор. Не забуваємо, що там підвищений сьомий ступінь. Ля дієз. Співаємо з тактуванням. Сі, ля, ді, соль, фа, сі, ля, ді, соль, фа, мі, соль, фа, фа, соль, ля, ді, сі. Пауза. Спробуй декілька разів. Не забувай, що підвищений сьомий ступінь буде така Чистенько заспівай півтон вниз і потім збільшену секунду вниз. Так, домашнє завдання. Написати у нотному зошиті та співати гами Д-дур та Х-моль натурального виду. У них тонічні тризвуки та увідні ступені з розв'язанням. Друге завдання: потрібно побудувати на всіх ступенях гами ре мажор, Д-дур тризвуки і визначити їх. Ти добре знаєш будову тризвуків? Великого, малого, збільшеного, зменшеного. Ось, наприклад, тризвук від першого ступеня. Ре, фа, дієз, ля. Подивись, будь ласка, на початку велика терція, потім мала. Це буде великий тризвук. Від другого ступеня мі, соль, сі. На початку буде мала терція, потім велика. Це буде малий тризвук. Не забувай про знаки в цих гамах. Фа дієз і до дієз.